Вітаю, любі друзі! Продовжуємо ми полювання на монстрів. О, на черзі у нас демонічний осетр на Сан-Хоакін. Треба п'ятдесят плюс. О, п'ятдесят плюс. Використаю я... Поплавок. Використаю я, мабуть, десять нуль. Використаю десять нуль, та на що його там ловити треба? На вогневу саламандру. Окей. два, три, чотири. <clears throat> Це у нас що? Це в нас е, демон. Демон. Сан-Хоакін. Поїхали. Так, о, будемо ловити тут демонів. Хто у нас тут є? Таурус і ю ді два. Не знаю правильно вимовити цей нік. Так, достаємо нашу підставочку. Так. Буду ловити десь тут. Так, вітаємося товариством. Мотаємо на ніч. Так. І ловимо сама ту сама демона. Осетра демона. І вудки туди закину. Давай. Давай одну туди, одну сюди. Треба всього два демона. Факт, що ці два виявляться е, п'ятдесят плюс. Я навіть не знаю, чи вони тут ловляться взагалі тут. Щось пілікає. Це щось на п'ятдесят плюс не дуже схоже. Це взагалі звичайний осетр. Де ти взявся? Ой, точно, треба ж подивитися, де вони пригають. Я забув. Забув, забув, забув. Зараз я понаблюдаю, де вони пригають. Звідти буду пробувати ловити. Цей, блін, виглядає як величенький.
Я забув, бо я ж день пройшов. О, це демон. Це, до речі, демон. Скажи ж ти ще п'ятдесят плюс. Ти диви. Важко витягти. сорок п'ять. Час для підсікання втрачено. Офігеть. А, сорок п'ять. Оце мені не повезло. п'ять кіло не хватило. Так, ти щось недобре, Таурус рєснувся. То ти, походу, вже як буде, то так і буде. Так, де ти вилазиш? Ти. Чудище. О, блін, а я забув позбирати цей. А, сьогоднішні наживи з гарбузів. Забув позбирати наживи. Ммм. Ну і де ці демони? Бачу. Так, є в мене підозра. Є в мене підозра. Треба мотнути час. А ну-ка, давай. Випригуй. От де ти? От я чую, що він ричить. А де він ричить?
Я не бачу, щоб вони пригали. Чути, що вони рикають. От диви, знову рикнув. Де він? Я там десь. Ну, я звідси зловив два, да? Тут одного зловив, а другого не успів підсікти. Довго витягував першого. Можна пробувати користуватися цим а, прикормкою для демонів. Яку дають коти на, на Лонстарі. Такою. От такою. Риби-демони. Це простий осет. Зараза. Треба побачити, звідки вони та муха. Так їх шукати і треба. Я мені клюнув там тої ночі. Отут. Клюнув же ж демон. Клюнув. Та і тут клюнув. Я не встиг його витягти. Простий осетр. Зараза. Я бачка ти така.
Та й це просто. Більш цікаво, чого я не бачу демонів, хоча я їх чую. Нема вроді би. Не видно. Давайте я потримаю вас на паузі, поки вони клюють, щоб просто не дивитися на вудки. А ну давай клюнь. Не клюнув. Добре. Ось, друзі, я побачив, де ці осетри є. Тут тільки що винирював, вони так виниряють і пропливають. Тут, тут тільки що, не знаю, чи успіли ви побачити, чи ні. Тут голова тільки що пропливала, червона. Короче, перейшов я сюди на причал, бо я звідти побачив щось червоне, подумав, це, то таки риба. Вони випливають і так пропливають вони. Не пригають. Так виплили, так виплив, так трошки проплив і нирнув. Хоч почекаю їх тут. Сіпає, сіпає. Не хочу купа вудок закидати. Бо я вже одного втратив через купа вудок. Почекаю тут. Так, перейшов я, коротше, сюди.
Так, друзі, я, коротше, трохи запоров. Запоров. По-перше, тільки що зірвалася риба. По-перше. По-друге, я витяг, як ви бачите, одного рибу демона ось в чаті. Майже п'ятдесят п'ять кіло. А, випадково, коротше, думав, що натис кнопку, а не натис. Звідси вони ловляться нормально. Якби, а, тільки що от одного тягнув, але втратив. Бо нажимав на кнопку включити запис і втратив. Оксана Конст. Оксанко, Оксанко. Коротше, тут вони випливали і десь тут випливав ще один. Коротше, я всі вудки кинув тут, де він випливав. Ну, як всі три. Я більше не кидаю, бо я не встигаю. Вони дуже цей, важко тягнуться. Тому, вибачайте, одного не, не засняв. Провтикав, але... Ага, треба ще ці гарбузи позбирати сьогодні. Так що поки постараюсь показати вам другого демона. Чисто така механічна помилка. О, бачите, дивіться, дивіться. Бачите? Так, щось тут клюнуло, а ну-ка. Що ж тут у нас? Що тут у нас? Демон. І він підходить нам по вазі. Якщо вони вас не клюють, або ви зловили, допустим, два-три демона, не підходящих по вазі, і вони далі не клюють, перемотайте на наступну ніч. Іди сюди. Іди сюди, мой. Є другий зарахований. Тоже майже п'ятдесят п'ять. Дивіться, скільки за них дають і досвіду, і грошей. Так, це я прочитаю. Секунду. Є один клієнт. Жахливі коропи тепер. Це вже інше відео.
На них можна, до речі, пофармити, тому е, тим, хто сидить на Хаокіні і фармить е, на, на осетрах, попробуйте за можливості пофармити саме на цих осетрах, бо за них дають, бачили, скільки досвіду і грошей. Ну, в них і вага, але як ви ловите, тягнете їх з цього з човна, то звичайних, то ви і цього витягнете. Трошки важче, трошки довше, але... Питання, чи ви зможете його поставити в цей е, в садок, а де ще один п'ятдесят плюс. Якось так. Що ж, гарно на цьому всім дякую. Все рівно два витяг вам на запис. От ловіть їх звідси, спостерігайте, де вони показують свої червоні хребти, там і ловіть. десять нуль і вам допомогу. Якщо не, якщо ви малого рівня, користуйтеся човном або каяком. Витягнути легко.